Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для усіх типів акумуляторів від компанії BREVIA, модель Power тисяча. Артикул даного комплекту двадцять один три нуль. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, доволі масивний. Корпус з пластику, е, зроблений. На е, передній панелі у нас знаходиться кнопка вибору режиму заряду і також невеличкий дисплей. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної розетки, і також до акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Даний зарядний пристрій заряджає як шести, так і дванадцятивольтові акумулятори. шестивольтові акумулятори заряджаються струмом два ампера, дванадцятивольтові заряджаються струмом десять ампер. Зарядний пристрій підтримує акумулятори ємністю від чотирьох до двохсот ампер годин. Зарядний пристрій має ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від е, переполюсації, неправильного підключення і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.